Усім привіт! Ви на каналі dolliтературне і, на жаль, ведучою буде, ведучим буде не кіт, а все ще я, але, можливо, ми в наступних відео це виправимо. Сьогодні ми будемо говорити про читацькі плани на останній місяць літа. Я вам трохи покажу, що я вже почала читати і що я буду читати цього місяця. По-перше, покажу вам книжку, яку я читаю ще з червня, але вона <laughs> польською мовою. Це романтична комедія, яку я купила, коли була у відпустці, і там почала читати, але читаю я її супер повільно, тому що десь по одному-двох розділах на день я в ній рухаюся, хоч я і вчила польську, але не дуже довго, і там якимось чином трохи підтягувала свої знання, але я все одно, ну, не настільки володію мовою, щоб швидко читати книгу, і це перший мій досвід читання польською мовою, тому рухаюся я повільно, але все одно дуже прикольно. Ну і плюс я обрала таку просту історію, і загалом це сюжет про двох старшокласників, які, типу, цей троп від ненависті до кохання. Ну, в них не було тут такої прямо ненависті, але така неприязнь одне до одного з моменту знайомства, яка продовжувалася. Вони так більше спілкуються в стилі підколювання одне одного, але е, всі ми розуміємо, до чого <laughs> це рухається. Але поки що я прочитала, прочитала сто тридцять сім сторінок із п'ятисот. Е, мій друг сказав, що я дуже логічна людина і для першої спроби читання іноземною мовою вибрала книгу на п'ятсот сторінок, але ну, це ж романтична комедія, <laughs> чому б і ні. І наступна книга, яку я покажу, я її теж уже почала читати, але в липні, і зараз дочитую, бо е, цього тижня в мене книжковий клуб по ній. Це Майк Йогансен і його подорож ученого доктора Леонардо і його майбутньої коханки прекрасної Альчести у Слобожанську Швейцарію. Е, я поки читаю лише цей твір, е, він тут займає, мені здається, десь сто вісімдесят сторінок приблизно. Е, і я вже фактично дочитала. І далі там буде ще його такі нотатки, як будується оповідання і поезії Йогансена. Я не знаю, чи цього місяця буду читати і те, і те, але от твір «Подорож ученого», не буду <laughs> говорити знову повну назву, я дочитаю точно, щоб обговорити зі своїми друзями. Загалом мені прям дуже подобається стиль Йогансена, те, як він пише, те, як він складає слова в речення, цей дивний сюжет, ця дивна подорож, дивні перевтілення людей. Ну, загалом тут все дуже дивне, але дуже цікаве. І мені час від часу ця книга Віє такою атмосферою саме по стилю написання книги Роберта Шеклі «Варіанти», яку мене змушувала читати Ксеня. Це прям, прям, не знаю, мені, мені чомусь дуже схоже моментами, і це дуже прикольно. І тепер розкажу про дві книги, яких у мене поки що немає. Точніше, <laughs> одна є, але вони все одно у мене будуть в електронці. Перша – це «Сад метеликів». Ми її теж з друзями вирішили почитати спільно. Все, що я знаю про те, що про цю книгу, це якийсь трилер про маніяка, маніяка-садівника начебто. І я хочу купити собі електронку від Вівата, тому що знаю, що це для мене буде така історія, яку я, скоріш за все, вирішу потім продавати, тому вирішила купити краще електронку, але це ще й буде <laughs> така друга спроба ем, купити електронку від Віват, друга спроба цього літа, тому що минулого місяця я купувала е, теж у них книгу «Пасажир номер двадцять три», е, і книги від Віват можна придбати на Google Books, але е, потім можна синхронізувати з читалкою PocketBook, і я намагалася це зробити, але хоч я раніше мала такий досвід, і у мене все нормально працювало, але цього разу чомусь воно мені почало писати, що у вас ліміт девайсів підключених, і що я не можу відкрити, тобто, і воно мені відкривалося тільки на телефоні, а я не хотіла читати з телефону, і там довелося зробити купу махінацій, написати в підтримку і, коротше, дуже марудитися з тим, аби я змогла прочитати її саме на електронній книзі. І е, тому <laughs> я хочу перевірити, чи це просто з тою книгою щось було не так, і, не знаю, якісь, якісь проблеми, чи це загалом проблема <laughs> книжок від Віват, тому спроба номер два. Е, куплю знову на Google Books і спробую синхронізувати зі своєю читалкою, подивимося, чи воно спрацює. І наступна книга, я її вже купила в електронці, тому що я насправді хотіла паперову, але паперовий наклад закінчився у видавництва, а електронка видавництва була не дуже дешева, в інших книгарнях паперова була не дуже дешева, а в книгарні є, це була електронна книга на розпродажі, вона коштувала тридцять сім гривень, тому я подумала, що придбаю все-таки електронну версію. Книга називається «Пристрасть згідно з Г Х Г Г Х». Ну, е, я думаю, це скорочення імені, але е, така е, цікава назва. Цю книгу я теж читаю на клуб. Я загалом це почала говорити і зрозуміла, що більшість моїх планів будується на книгах на якісь клуби. Я читаю книги тільки на клуби і потім ходжу на обговорення. Ось таке. А цю книгу ми будемо в серпні обговорювати на книжковому клубі від Дівочого медіа. Я загалом давно вже підтримую Дівоче медіа і в підтримку входить участь в книжковому клубі, Але минулого року, коли я приєдналася, минулого літа, здається, я тоді ходила на одну зустріч онлайн, бо я ще жила у Львові, і на другу зустріч я читала книгу тоді, коли мали обговорювати школу ідеальних матерів, я її прочитала. Хотіла прийти на клуб, але так сталося, що в мене не дуже вийшло. І після того, ось рік, я <laughs> не приєднувалася до засідань книжкового клубу. А ось це минулого місяця я читала збірку Лесі Українки, і вона теж була на клуб Дівочого медіа, і я пішла на обговорення офлайн, було прям дуже прикольно, дуже цікаво поговорити і ще й про текст Лесі Українки, які мені дуже сподобались. Так от, цього місяця ми будемо читати вже іншу книгу, наскільки я пам'ятаю, це новозеландсь, переклад з новозеландської, і мені здається, я ще нічого не читала з цієї літератури, тому, сподіваюсь, буде прикольно. Я подивилася на ту стопку наступних планів, яка, які в мене тут <laughs> лежать, про які вам треба розповісти, і це теж, це майже все книги на клуби. Це, <laughs> це і смішно, і прикольно, бо я люблю книжкові обговорення. Наступна книга – це Андре Жід «Тісні ворота». Цей роман ми будемо обговорювати на клубі The Ukrainians. Минулого місяця ми обговорювали Бориса Віана, і це було прям дуже класно. Я теж, у мене така сама історія, приблизно як і з Дівочим медіа. Давно підтримую, але тут на ті засідання я ніколи не ходила, навіть уже коли жила в Києві, тому що у них є ще й клуб онлайн для тих, хто не в Києві, і дивилася лише відео. Вони записують засідання клубу і потім викладають на YouTube канал, і я лише дивилася вже пізніше про ті книги, які читала або які мені були би цікаві. Але минулого місяця мені вдалося приєднатися, і я така настільки зарядилася цією атмосферою, що вирішила, що в серпні теж маю прочитати і піти. Сподіваюся, по датах мені буде зручно, але принаймні книгу точно читатиму. Тим паче, це видавництво «Ще одну сторінку». А видавництво «Ще одну сторінку» робить щось неймовірне, щоб вони не видавали, мені це хочеться одразу, просто хочеться всі їхні книжки. Тому буду читати і цей твір, це французький автор, наскільки я знаю, і він написав про хлопчика, який, здається, закохався в свою кузину. Тендітний хлопчик Джером влітку гостює в нормандському маєтку дядька, і там він зустрічає свою кузину. Далі в них ось щось таке зав'язуються, їхні зустрічі, їхні погляди. Ну, загалом, буду знайомитися і вам потім розкажу. І ще одна книжка на клуб – це Емілі Генрі і її книголюби. Ви ще її не бачили, бо я її купила нещодавно, от якраз е, <laughs> покажу ще вам її в покупках, напевно, останніх, е, які буду знімати. Е, це ми будемо обговорювати з е, книжковими блогерками київськими. У нас є такий внутрішній чатик київських буктюб-блогерок, і ми там зустрічаємося. Більше ми говоримо іноді <laughs> навіть не про книжки, а про все на світі, але Цього місяця у нас буде вже, здається, рік, як ми заснували такий свій внутрішній читацький клуб, і ми вирішили брати щось таке розважальне і організувати собі пікнік. Сподіваюся, нам це вдасться. Я не читала Емілі Генрі, у мене ось тут, не, я думаю, вам не видно, ось тут знизу якраз гарненько стоять її, її пляжне чтиво, тому що вона така літня, я хотіла її бачити собі перед очима. Але е, <laughs> ту книгу я досі не читала, хоча планувала її, до речі, на минулий серпень. І так і не прочитала, але сподіваюся, що цього серпня прочитаю іншу книжку, раз ми вже її вибрали на клуб. Е, це теж якась романтична історія, ну, я так розумію, що про <laughs> книголюбів, і поки більше нічого про неї не хочу знати. І наступна книга, яку ми будемо читати в серпні на клубі Ксенії Келлерман, це «Жовтолика» Ребекки Кван. Нарешті відбудеться моє знайомство з Ребекою Кван, бо я маю і «Вавилон», і «Жовтолику», не маю «Макової війни», проте е, я <laughs> думаю, що то серія, і мені поки треба познайомитися хоча б з якимось її твором одиничним. Причому вона така яскрава теж, мені здається, має бути сонячною. Ну, таке, і в мене є такий прикол, що мені хочеться відчувати, що ця книга підходить атмосферою під час чи місце, в якому я її читаю. Тому ось така жовта книга, мені здається, на кінець літа буде просто е, гарно пасувати, але загалом це історія, яка теж має бути дуже цікавою людям, які е, люблять книговидавничу сферу, тому що це про е, двох дівчат, які навчаються письменницькій майстерності, е, і е, одна присвоює собі рукопис іншої, видає його за свій, і ось далі про цей книговидавничий бізнес нам буде розповідатися. І остання книга, яку я вам сьогодні покажу, вона вже не на клуб, нарешті. <laughs> Я її хочу прочитати сама, бо в мене теж був такий план минулого року, в серпні. Е, я хотіла прочитати книгу Сергія Осоки «Нічні купання в серпні». Ну, це ж ідеальний меч, коли ще <laughs> читати «Нічні купання в серпні», як не в серпні. Було б прикольно ще й мати нічні купання, але, на жаль, комендантська година <laughs> не завжди лишає таку можливість. Наскільки я знаю, це збірка його таки, такої короткої прози про дитинство зі спогадами, має бути такою ностальгійною, приємною, принаймні такого я від неї очікую і сподіваюся, що цього року мені вже вдасться втілити свій план і прочитати книгу з серпнем в назві, відповідно, в серпні. Тож, це було дуже швидко, мені здається. Ми з вами поговорили про мої читацькі плани на останній місяць літа. А ви обов'язково напишіть у коментарях, чи ви собі підбираєте такі плани, і чи ви підбираєте саме книгу під сезон, за обкладинкою, за назвою, чи якось інакше. Буду рада з вами поспілкуватися і побачимося.